Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Оксана Рущак. Сьогодні поділюся з вами рецептом апельсинового тірамісу. На форму п'ятнадцять на двадцять сантиметрів нам необхідні такі інгредієнти: чотириста п'ятдесят грам печива савоярді. Нижче під відео є три креми, обирайте, які вам подобається. Сьогодні я беру крем із жовтків і сметани, для нього необхідно чотири жовтки, сто двадцять грам цукру, двадцять грам ванільного цукру, двадцять грам борошна, триста грам сметани жирністю двадцять відсотків і двісті грам вершкового масла. Для просочення чотири апельсини, одна столова ложка кукурудзяного крохмалю, цукор за смаком і одна чайна ложка лимонного соку. Для прикрашання какао за бажанням, печиво можна спекти самому. Для печива савоярді на одну порцію три яйця, сто грам цукру, дрібка солі, вісімдесят п'ять грам муки, двадцять грам крохмалю і цукрова пудра. Будемо пекти таких дві порції печива. Готуємо заварний крем на жовтках і сметані. Для цього в товстостінний сотейник даємо чотири жовтки, сто двадцять грам цукру, двадцять грам ванільного цукру і розтираємо все вінчиком до однорідності. Додаємо двадцять грам борошна, це одна столова ложка з великою гіркою. Все добре перемішуємо. Додаємо триста грам сметани, перемішуємо. Постійно помішуючи на невеликому вогні, доводимо масу до загустіння. Коли маса закипить, знімаємо з вогню, накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо охолоджуватися до температури тридцять-тридцять п'ять градусів. В чашу міксера даємо двісті грам вершкового масла кімнатної температури, збиваємо сім-вісім хвилин до світлої пишної маси. Не перестаючи збивати, поступово вводимо по одній столовій ложці завареної сметанкової маси, докладаючи наступну після того, як добре вмішали попередню. Якщо ви обрали другий крем, то вершки збиваємо до загущення і, продовжуючи збивати, додаємо цукрову пудру, сир маскарпоне і знову збиваємо до однорідної маси. Якщо хочете зробити третій крем, то до желатину додайте трошки води кімнатної температури, залиште на двадцять хвилин до набухання желатину, сметану з цукром збийте міксером пару хвилин, желатин розтопіть короткими імпульсами у мікрохвильовці, Продовжіть збивати крем, потрошки вливаючи розтоплений желатин. Будемо пекти першу порцію савоярді. Беремо три яйця, відділяємо білки від жовтків. Підготуємо противень, застеляємо її пергаментним папером і змащуємо маслом. Підготуємо також кондитерський мішечок. До білків додаємо щіпку солі і збиваємо на середній швидкості до утворення пивної піни. Додаємо п'ятдесят грам цукру і збиваємо на швидкості вище середньої до щільних піків. Перевертаємо білки, вони мають тримати форму. До жовтків додаємо п'ятдесят грам цукру, збиваємо на великій швидкості приблизно дві хвилини. Маса має посвітліти і збільшитись в об'ємі. До білків додаємо половину просіяної муки з крохмалем, нічого не перемішуємо. Зверху даємо жовтки, збиті з цукром, і іншу половину просіяної муки з крохмалем. Силіконовою лопаткою легко перемішуємо такими рухами знизу вверх. Перекладаємо тісто в кондитерський мішечок. Довжину печення робимо десять сантиметрів, зверху його посипаємо цукровою пудрою. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно десять хвилин, режим верх-низ з конвекцією. Печемо до золотистого кольору. Коли перша порція печення спечена, печемо другу порцію печення. Для просочення нам необхідний сік з чотирьох апельсинів. До нього додаємо одну столову ложку крохмалю. Все перемішуємо, додаємо цукор, лимонний сік. Ставимо на вогонь, нехай закипить. Маса стане трохи густішою, охолоджуємо її.
Форму змащуємо кремом. Печиво савоярді занурюємо в апельсинове просочення і викладаємо у форму. На шар печива даємо крем, зверху знову шар просоченого печива і покриваємо шаром крему. Зверху просочене печиво, знову крем, просочене печиво і крем. Даємо у холодильник на декілька годин. За бажанням посипаємо зверху какао. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!